Оце так пощастило: від фотомоделі до першої леді США. сорокашестирічну Меланію Трамп вже встигли назвати найстильнішою першою леді Америки. Сукні до коліна, строгі пальта, одяг кольору фуксії, лодочки та глибокі декольте. Таким буде жіноче лице Америки в найближчі чотири роки. На переможну промову свого чоловіка Дональда Трампа Меланія прийшла в елегантному костюмі вартістю майже чотири тисячі доларів. Для повсякденних образів вона обирає джинси скіні та базові сорочки, які сміливо міксує з дорогими дизайнерськими речами. Проте у виборі одягу нової першої леді Америки були і проколи. Наприклад, сукня-футляр кольору слонової кістки, яку Меланія обрала для з'їзду республіканської партії, насправді виявилася весільним платтям відомого британського бренду. Нагадаємо, Меланія Трамп перша в історії Білого дому екс-фотомодель, еротичні знімки якої прикрашали обкладинки чоловічих журналів.